Всім привіт! Коротеньке відео на ходу. Прямо з мобілки зразу будемо виставляти без ніякого монтажу. Як ми робимо зварений шов. Це бачимо верхня частина, ну або нижня частина теплоакумулятора. Кажу, потім зніму десь трошки більше. До речі, ми всередині також проварюємо. Трошки більше зніму, дати відповіді на ті запитання, які вже ми давали відповіді, але люди знову запитуються. По звареному швові. Перший прохід робимо електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Це перший прохід. Ну, воно вживу більш зрозуміло. Якраз у нас отакі електроди на сьогодні, ми їми працюємо. І другий прохід. Ми нічого не чистили. Бачимо, як другий прохід у нас тут. Отак виглядає. Отаке щось. Ну, це трошки зблизька ми зробили. Я не знаю, як масштаб порівняти з чим. Це другий прохід електродами отакими, ано тридцять шість. Там хлопці зразу змійки роблять на інші теплоакумулятори. Мені здається, що цей шов міцний і надійний, тому що для механічного навантаження УОНІ дає міцність, а для герметичності, ну і має велику таку текучість ано тридцять шість. Бачимо, як шлак сходить суцільним. Хто, ну, ну ми якби не, не професійні зварювальники, а самоучки. Хто розуміє, можливо, ми робимо щось не так, коментуйте, пишіть, хто вважає, що так, можете собі, як то кажуть, практикувати, ставити лайки, дизлайки, коментуйте, підписуйтесь, чекайте нових відео. Всім до зустрічі!